Вітаю, любі мої, на каналі. Сьогодні пропоную вам разом подивитись Америка до, зараз і після Трампа. Побачимо, що скажуть карти. Якою була Америка до Трампа? Як її бачили інші? Країна, що швидко розвивається, сильна, міцна, яка буквально зробила прорив за короткий час і стала успішною, впевненою в собі. Всі розуміли, куди вона рухається, які в неї цілі, взагалі напрямок, власне, розвитку подальшого. І як її бачили інші країни. Карта переможця. Цим все сказано. Побачимо, що там відбувається зараз, коли з'явилося щось нове на верхніх ешелонах влади американської. І так, Америка зараз, як її бачать у світі. Старший аркан сила. Власне, знаєте, аркан дуже специфічний. З одного боку, це справді про силу, але сила буває різною. Тут все залежить від того, як ця сила буде використана. І правильний напрямок за цією картою – захист слабшого, мудрість. Ну, а інша сторона цієї карти – це насилля, власне, над слабшим. Коли демонструється сила, авторитет, бажання отримати своє, і при цьому взагалі не враховуються інтереси іншої сторони. Часто ця карта показує таке фізичне насилля, знаєте, примус просто. Двійка кубків – це про мир і дружбу. Такий, бачите, поцілунок через океан, і через то в мене враження, що це поцілунок Трампа з Путіним, власне, так виглядає. Давайте побачимо, про що двійка кубків. Ну, от, цікава ситуація. Світ намагається, по-перше, знайти якусь рівновагу, зберегти баланс. І четвірка мечів – період спокою тимчасового, і може вказувати і на відсутність сили, впливати на ситуацію, і на очікування, і на роздуми, і на накоплення сил та потенціалу. І останнє питання. Америка після Трампа. Ну, як бачите, так собі стан. Десятка мечів – це знекровлення. Причому ця фігура знаходиться в кутку, абсолютно одинока, безпомічна, просто помираюча. Ще десятка мечів – це про зраду і про необхідність просто пройти такий важкий період для того, щоб вже розпочинати щось нове. І ще давайте подивимося, чи покине Трамп Білий дім і яким саме чином.
А ось тут, друзі, велике питання. Схоже на те, що він цього не збирається робити. І життя покаже, як воно буде далі. І я би сказала, що таке враження складається, що він там збирається залишитись надовго. І це точно не зробить Америку великою. Вирішила ще показати вам туз жезлів на дні. Подивіться на цю карту. Все навкруги палає. І цей чоловічок, який сидить на долоні, єдине безпечне місце, можна сказати, на цьому аркані. Мені чомусь іде асоціація із статуєю свободи, знаєте. Так що дуже схоже, що нова Америка буде народжуватися з вогню. Дай Боже, щоб це не була війна. І ви бачите, що часи цілком можуть бути складні. Але Верховна Жриця дає надію на те, що ситуація може змінитись. Є якісь приховані фактори, які зараз не очевидні. І саме вони можуть вплинути таким чином, що ситуація не буде настільки катастрофічною через деякий час. Бажаю вам, любі мої, мирного неба. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, це надзвичайно важливо і цінно. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, і до зустрічі!